Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі чудовий будинок, який розташований у місті Сквира Київської області. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Будинок побудований у 70-х роках, знаходиться у гарному стані та розташований на великій ділянці площею 35 соток. За будинком ретельно доглядали, регулярно проводили необхідні ремонти. Будинок цегляний та покритий металевими листами. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Поруч є асфальтована дорога, до будинку заведена електрика, вода з власної свердловини та каналізація зроблена септиком. Туалет знаходиться на вулиці, газ проходить в 15 метрах від будинку. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати, веранду та підсобне приміщення. Ділянка 35 соток містить усе необхідне для комфортного життя. Є гараж, погріб, літня кухня та сарай. Огород розташований одразу біля будинку. В кінці городу протікає річка, що створює дуже красивий пейзаж. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії!